Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, ну що ж, е, в Римі Зеленський переговорив з Трампом. Останні дні взагалі е, несеться по всьому світу, що є якісь плани мирного врегулювання, які ще минулого п'ятниці, минулої п'ятниці в Парижі показували е, українській делегації, європейцям. Потім в середу не відбулася <coughs> обіцяна зустріч. Отут нарешті всі якби готові. Віткофф знову злітав в Москву, про щось переговорив. Тобто всі в такому, на такому шухері, що типа вже щось і відбувається, і заморозка наче близько, але по чийомусь плану. І от вчора викатили європейський свій варіант плану. І якби заморозка готова, але по єрмаковському сценарію, по трампівському сценарію, хто знає, але є нюанси. Перша, перший нюанс, що вони кажуть, що от як тільки е, почати треба з того, що е, заморозка, тобто режим тиші, по тилам не б'ють, на, в небі, на морі, там, на фронті, все. Тобто тиша, тиша. От, е, і тут же ж починається технічна імплементація. І от тут увага! Тут перший нюансик, тому що росіяни бунтують проти такого варіанту. Е, чому? Тому що вони хочуть, е, ну, по великому рахунку, вони там Піскови всякі говорять, що там типа, ні, ну а як же ж там Запорожжя, як же ж там Херсон, святая русская землюшка. Я вже неодноразово говорив, що насправді е, це у них понти, це блеф, а вони хочуть зняття санкцій. Так от, е, чого бояться русські? Що, е, окей, зараз режим тиші запровадять, ну, наприклад, русські погоджуються, да, і перестаємо стріляти спочатку по тилам, дрони перестають літати, балістика перестає літати. І далі по плану і Трампа, і якби європейці пропонують, і тільки потім технічна імплементація. Ну, тобто треба ж пройти якусь процедуру, да, відвести там важку техніку, е, можливо, вводить якісь, е, ну, тих, хто буде умовно свистком, ті, хто е, буде мати мандат е, на моніторинг ситуації, до, е, типа е, тиша, цей режим тиші, він фактично здійснюється, чи якась сторона його ігнорить, або ж обидві сторони, або тут ті ігнорять, а на тому, на тій ділянці фронту ті ігнорять. Да? Тобто хтось має бути свистком. <coughs> І аж потім пропонується варіант поступового пом'якшення санкцій.
І русські, понятно, бояться, що їх кидануть. Ну, умова вкупі, умовно вкупі з тим, що Трамп каже, ой, я визнаю е, Крим російським. Ну, ми на це повпливати не можемо ніяк, тобто нам тут, ну, печалька, звичайно, ми б не хотіли, щоб Трамп визнавав, але хто, значить, визнає це Конгрес? Тобто тут же ж не в Трампі справа, а треба, щоб Конгрес, Сенат проголосував. І навіть з більшістю, там, чи точно всі республіканці захочуть проголосувати за таке. І знову ж, чому русські бояться? То що якби б це, ну, класно, що Крим визнають, санкції пом'якшувати будуть, але ось тупо припинили бойові дії, а санкції не пом'якшують, а Конгрес не проголосував, і що тоді росіянам знову наступати? Казати, ах, ви ж не пом'якшили санкції, обіцяли, і тому ми починаємо знову новий акт війни. Ну, це якби вже буде не то пальто. І тому е, росіяни, звичайно, я думаю, не безпідставно думають, що їх кидануть. От, і це е, якби печалька для <laughs> товариша Путіна. Ну, але це його печальки, і тому вони якраз і затягують. Вони затягують з цими переговорами, що кажуть, а давайте в комплексі, давайте пакетом голосувати, давайте і припиняємо стріляти, как, как би просто перестати стріляти, як хоче Трамп, як колись хотів Володимир Олександрович, але і тут же ж відміняємо санкції. Які санкції? Непонятно. І з цим не ясно. Знову ж, а хто сказав, що якщо Трамп визнає Крим російським, що це обрадує дуже його союзників? Понятно, європейців це не обрадує, але це точно не обрадує турків, які якби б хочуть на двох стільцях посидіти і там і з Росією подружитися, і е, вони члени НАТО там, і дивляться в сторону Європи. Але точно, е, скажімо так, суспільні настрої в Туреччині будуть проти того, щоб е, Крим взяти і віддати, подарувати е, Росії. Тому що це загроза в тому числі і для е, Туреччини, але й для Болгарії, Румунії. От, і саме головне, що е, до тисяча сімсот сімдесят четвертого року південний берег Крима – це була частина Туреччини, умовно, Феодосія, Кафа, да? Е, тепер Велика Ялта і так далі. От, е, і якби б від, е, пообіцяти Крим Росії – це позор чисто Трампа, але це і такое для союзників. От, далі ще в чому відмінність і нюанс трампівського плана від е, плана е, той, який предоставили тепер, ну, типа, Європа з Україною, да? Що все-таки гарантії щось типа на кшалт п'ятої статті Штати цього не хочуть, а Європа і особливо Україна на цьому наполягає, що які будуть гарантії, що Росія знову ж не почне наступ. Знову ж ми е, тільки що ви ще говорили про те, що раніше, що, що а, якщо санкції не знімуть, е, Росія може почати наступати. Як почати наступати? Ну, в общем, і тут е, наші включають режим гарантій. Це те місце, яке точно не погоджене зараз Сполученими Штатами, європейцями і українцями. А ми ж наче збираємося виступати єдиним фронтом і казати, що у нас всі позиції погоджені. От, Трамп, твій, е, верні, Путін, твій ход, да? От, але не виходить. Е, потім е, іще одна позиція, яку точно не хоче Росіюшка, а саме, е, ну, якби і Сполучені Штати, е, ну і тепер європейці кажуть, що е, окей, що є, будуть типа держави-гаранти з Європи і охочі з інших країн. Але е, точно не хоче натовських солдат в Україні е, Росія. І буде наполягати, щоб цей пункт викинули точно. Тому що, ну, уявіть, нам, звичайно, було б дуже приємно, щоб е, десь зайшли британські бригади, да, десь зайшли англійці, ну, а під Курщину сюди, на Сумщину, е, щоб зайшли німці, щоб е, німцям сказати, не пройшло і вісімдесят лет, як на Курській дугі знову німецькі танки. Це було б класно для нас, але це точно те, що не погодить Росія. І це е, треба розуміти, що цей нюанс, це, ну, буде тормоз для заморозки. <coughs> Я не знаю, як вони збираються це розрулити. Ну, і далі, звичайно, там, типу, що територія, що крім за дужки виноситься Запорізька АЕС, там нюансик е, дуже простий, що щоб її запустити хоча б два з шести енергоблоків, там дійсно треба, щоб роздавали на нашу територію. Якщо вона буде російською, то понятно, що Україна не возьме від них електроенергію. І тому дійсно, якщо росіяни не хочуть тягнути цей чемодан без ручки, то їм краще передати в управління американцям, але це нюанси, да, там за дужки виносимо. Ну і ще там, там два-три села в Харківській області, Кінбурнську косу. Американці хочуть, щоб передали якби в управління Україні, тому що Кінбурн – це Миколаївська область, там Харківська область, ну таке. От, і саме головне, знову ж упираємося там в економіку. І знову ж, сама більша проблема для е, Росії – це якщо синхронно не е, буде введено е, е, ну, режим тиші разом з пом'якшенням санкцій. То потім чекать Росія буде там сто літ в обід, коли ці санкції будуть пом'якшені. І знову ж, є технічні, економічні, фінансові санкції, а є гуманітарні санкції. І якщо Трампу по барабану і фіолетово поїде збірна Росії на Олімпіаду в січні наступного року, в Мілан, до речі, чи не поїде, Трампу фіолетово, то європейцям зовсім не фіолетово і дуже не фіолетово Росії. Росії це потрібно. В общем, десь так. Нарисувались всі плани. От, ми не знаємо, про що поговорив вчора Віткофф в Кремлі, до чого домовились, про що поговорив Трамп із Зеленським, але сподіваємося, тут же ж цигель, цигель, ай люлю, вже все ж дуже швидко. Має бути там до тридцятого квітня Трампу звітувати, що у нього ж все хорошо, та і у Путіна дедлайн дев'ятого травня. Тобто зараз події наскільки згущаються, наскільки стикаються, що ми розв'язку цю побачимо, ну, найближчі десять днів точно. Що ж, друзі, дякую, що послухали. Вибачайте за сумбур. Дуже-дуже хочу, щоб хто не підписався, дуже прошу, підпишіться на мій цей канал. Хто підписаний, поставте лайки, щось відкоментуйте. Подумайте по цим версіям, можливо, відпишіться, як ви це бачите. Ну і пам'ятаємо, незважаючи на всі зусилля єрмаковської ді-, е, ді-, ді-, дипломатії е, і дій Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран. Тримаємося.